Велика колона росіян в супроводі техніки і солдат перевозила ракети та боєприпаси. Та раптом одна із вантажівок вибухнула і пішла сильна ланцюгова реакція. Вибухова хвиля безжально почала свою страшну справу. Зачистка торкнулася всіх, хто був поруч, навіть тих, хто міг знаходитися там випадково. І цими боєприпасами мали бомбити Україну, але вони чомусь вирішили розірватися на місці. Кадри у відео. Ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Додивіться це відео до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. А ми вже розпочинаємо їх розказувати. ЗСУ відбили атаку цілої колони рашистських штурмовиків під Часовим Яром. Знищили понад 200 військовослужбовців РФ на бронетехніці. Штурм села Калинівка на східному фланзі Часового Яру відбили бійці 21-го окремого мотопіхотного батальйону «Сармат» 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Рашистські війська спрямували на позиції ЗСУ до 200 військовослужбовців на бронетехніці під прикриттям вогню танків, артилерії, авіації та навіть БПЛА. Рашисти сунули групами прямо на позиції сил оборони під прикриттям танків та намагалися вклинитися. В зоні відповідальності першої механізованої роти 21-го УМПБ «Сармат» були знищені 4 одиниці бронетехніки та переважна частина десанту. Також українські бійці взяли полонених, і після знищення техніки окупантів солдати армії РФ намагалися тікати із палаючих автівок, однак їх спіткала така ж доля. Двом броньованим автівкам рашистів все ж вдалося прорватися в тилові позиції першої механізованої роти 21-го ОМПБ, однак, не маючи забезпечення, логістики та підкріплення, висадивши свою піхоту, просто наразили її на знищення. Деякі військові РФ були взяті відразу ж в полон, а деякі просто ліквідовані. Одну бронемашину ЗСУ зупинили просто FPV-дроном, потім добили її танком. Другу автівку ліквідував сам рашист, загнавши її впритул до позиції ЗСУ та намагаючись втекти самотужки. Ще деяка незначна частина особового складу ворога, якій вдалося втекти в лісосмугу, поблукавши поміж дерев, повиходили на територію підконтрольну підрозділу 21-го МПБ. Там же всі вони були знищені. Загалом першій механізованій роті 21-го МПБ «Сармат» вдалося знищити 4 штурмові групи разом із усією технікою. І станом на зараз ні одна із позицій українських оборонців не здвинулася ні на метр. Позиції цього підрозділу залишаються на закріплених рубежах. Командир роти з позивним КОС запевняє, що його бійці готові зустрічати ще не одну штурмову групу противника та завдати їй такого ж нищівного удару, як цього разу. Зазначимо, що Калинівка – важливий пункт оборони ЗСУ на підступах до Часового Яру. Бійці розповідають про постійні бомбові удари, роботу рашистських дронів та БПЛА із застосуванням хімічної зброї. Так само аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади помітили велике скупчення рашистів та знищили їх. На кадрах видно, як ворожа піхота намагалась ховатися в покинутих будинках, однак за ними пильно стежили українські захисники з дронів. Крім того, залишки окупантів, яких не вдалося знищити з дронів серед будинків, намагаються втекти на автівці, однак і там їх накриває Прицільним вогнем від сил оборони. Зазначимо, що ЗС РФ також залишаються заблокованими на агрегатному заводі у Вовчанську. Окупанти здійснюють атаки, щоб звільнити свої підрозділи. Натомість ЗСУ впевнено тримають позиції. Рашисти намагаються пробитися до агрегатного заводу у Вовчанську на Харківщині і звільнити свої підрозділи, які там заблокували сили оборони, про що заявив речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Юрій Повх. За його словами, рашистські війська намагаються пробитися в район підприємств. Втім, українські захисники не поступаються. Цей анклав залишається заблокований силами оборони України. Вони намагаються туди пробитися та здійснюють атаки, але наші сили оборони їх відбивають, сказав Повх. У зведенні Генштабу ЗСУ повідомляли, що зранку противник тричі атакував на харківському напрямку в районі Вовчанська. Всі ворожі штурми підрозділи Сил оборони відбили. Авіація окупантів з боку Білгорода завдала ударів 11 кабами по позиціях наших військ біля Липців. Раніше повідомлялося, що приблизно 200 рашистських військових опинилися в оточенні на Вовчанському агрегатному заводі після того, як намагалися форсувати річку Вовча. Сили оборони України взяли під контроль підходи до цього заводу 1 червня. 25 червня в ЗСУ повідомили, що ситуація для вояків РФ, яких заблокували на агрегатному заводі, ще дуже ускладнилася. Вони вже не можуть проскакувати до підприємства навіть на авто, що могли зробити раніше. Окупанти могли прорватися на завод на автомобілях, але зараз сили оборони майже позбавили їх цієї можливості. Цитую, тиждень тому вони ще могли з горем пополам прорватися на автівках на завод, так, на автівках, бо оточення там поки виключно через те, що всі підходи під нашим вогневим контролем, але інколи місцевість дозволяла проскочити. Зараз же сіра зона ще трішки збільшилась, тому вони не ризикують, поки, поінформував український захисник. Аналітики Інституту вивчення війни розповіли про успіхи українських воїнів у Вовчанську та заявили про просування. Захисники української держави в цьому населеному пункті нещодавно трохи просунулися вздовж вулиці Соборної, повідомляє Американський інститут вивчення війни ІСВ, посилаючись на кадри із геолокацією. Цитую: українські війська нещодавно просунулися в межах Вовчанська на тлі боїв, що тривають на півночі Харківської області 25 червня. Бої тривали на північ від Харкова біля Липців і Глибокого та на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська та Тихого. Так поділилися аналітики. Геолоковані кадри дійсно свідчать, що українські війська нещодавно просунулися вздовж вулиці Соборної в центрі Вовчанська. Бої тим часом тривали на північ від Харкова біля Липців і Глибокого та на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська та Тихого. Також напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що українським силам поступово вдається витісняти рашистських окупантів з Харківської області. Однак Ерефія має незначні тактичні успіхи в районі населеного пункту Борова в Ізюмському районі на Харківщині, накопичуючи на цьому напрямку війська.
Про це розповів заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. Борова зараз є основним напрямком зосередження зусиль і напрямок головного удару є зараз насамперед у смузі 3-ї окремої штурмової бригади. Противник вже більше місяця продовжує скупчувати війська, сказав він. Водночас окупанти не мають жодних оперативних успіхів на цьому напрямку. Фіксуються невеликі тактичні успіхи, за які, за словами Кудряшова, ворог платить дуже велику ціну. Він пояснив, що Борова є вигідною позицією з точки зору рельєфу та логістичного сполучення. Ну а ви не забувайте підтримувати українських військових для того, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!